Вас вітає інтернет-магазин Tehno-shok. У нас сьогодні на огляді газовий інфрачервоний обігрівач фірми HARLEM, модель R S сорок два. Даний обігрівач виробництва Туреччина. Даний обігрівач має керамічну панель, яка при нагріванні стає червоною та ізлучає тепло. Має три ступені потужності. Перше положення — це середня панель один і чотири кіловата потужність, розхід сто десять грам газу на годину. Друге положення — це вже два і вісім кіловата, розхід палива двісті десять грам на годину. І максимальне третє положення — це чотири і два кіловата, розхід палива триста двадцять п'ять грам на годину. Даний обігрівач можна докомплектувати двадцятисемилітровим балоном. двадцятисемилітровий балон повністю в нього становиться. Получається прихований, прихований монтаж. Давайте подивимось на його керування. Перше положення, друге, третє. Це п'єзопідпал. Давайте подивимося, як він працює. Вимкнемо світло, щоб було видно. Давайте спочатку відкриємо газ. Ми заздалегідь приготували балон. Відкриємо газ. Так, вимкнемо світло. Натискаємо перше положення і тримаємо. Перший розпал може бути проблематичним. Треба, щоб прогоріла керамічна панель. Тримаємо, не відпускаємо кнопку. Все, відпустили. Чекаємо, поки почервоніє. Тільки тоді вмикаємо друге положення. Давайте поставимо на паузу. Так, ось ми бачимо, панель почала червоніти. Відкриваємо друге положення. І чекаємо. Може не одразу запуститись.
Треба, щоб панель заповнилась газом. Також йому можна допомогти, наприклад, махнути рукою, щоб туди скоріше перейшло, перейшло полум'я. Зараз панель наповняється, заповнюється газом і вирівнюється. Працює перше положення, а вже ну, дуже-дуже потужне тепло йде. Також чекаємо, поки почервоніє друге положення, тоді вмикаємо третє. Так, ось ми бачимо, вже почала червоніти друга панель. Вмикаємо, тоді можемо вмикнути третю. Так же само треба зачекати, поки вона наповниться газом. Ну, все, побачили принцип дії. Даний обігрівач ви можете замовити на нашому сайті, переходячи за посиланням в описі під відео. Можна замовити як окремо тільки обігрівач, або разом з балоном. Балони в комплекті у нас є дванадцять літрів, п'ятнадцять, двадцять п'ять і двадцять сім літрів. Переходьте за посиланням та замовляйте.